Привіт! Мене звати Людмила Потапенко, я психолог, і сьогодні ми торкнемося теми, яка стосується багатьох. Це трикутник Карпмана. Це про те, як ми граємо ролі рятівника, жертви і агресора. І як вийти з цього кіно. Давайте розберемось. Ви коли-небудь відчували, що попадаєте ніби в одні й ті самі сварки, драми, ніби якесь кіно? Можливо, ви також актор з трикутника Карпмана. Це такі ролі, в які ми втягуємося грати, але вони не є нашою особистістю. Жертва, рятівник, переслідувач. Жертва завжди думає: мені важко, але сама нічого не змінює. Рятівник: треба їм допомогти, тому що вони не зможуть самі. Переслідувач: усі навколо винні, треба покарати. Зазвичай часто пасивно-агресивний. Все це ролі, а не особистість. Це така психологічна драма, в якій ми граємо ролі рятівника, жертви чи агресора і постійно міняємо маски протягом дня. То з батьками, то з партнером, то на роботі, то з дітьми. Сьогодні я покажу, як ці ролі виглядають в житті, чому ми в них застрягаємо і як з цього кінематографа вибиратися. Можете вже зараз в коментарях написати, хто ви в трикутнику, або подивимось після прикладів, і там все стане ясно. Готові? Поїхали! Трикутник Карпмана – це така схема, яку ми засвоїли в дитинстві, щоб нас любили, приймали, бачили. Але тепер ми можемо обирати інше. Якщо ви жива людина, то ви обов'язково побували в цьому трикутнику Карпмана і грали одну з цих ролей. Як це виглядає в житті? Давайте подивимось. Я старалась, але ще й винувата залишилась. Або та я ж їм допоміг, а вони. І знову все на мені, я ж нічого не просила. Тобто жертва завжди себе почуває, що все проти мене. Таке безсилля, пасивність. А рятівник, він завжди знає, як тобі допомогти, навіть якщо не просили. А переслідувач, або ще називають агресор, він завжди тисне, переслідує, критикує. Ти сам винен. І тут є важливий момент, що ці ролі, вони постійно змінюються. Наприклад, рятуєш, тебе не цінують, ти злишся, ти агресор, відчуваєш провину і ти жертва. Це не про характер, це про сценарій, в який ми входимо автоматично. Тобто жертва – це таке відчуття, коли людина весь час думає про себе, що я бідолаха, я безсила, мені нічого не допоможе, це проти мене. Постійно скаржиться, звинувачує всіх долю, людей, не бере відповідальність за свої рішення, а чекає, що хтось прийде і врятує і щось зробить. І весь час відчуває себе такою безсилою, безпомічною, без активних дій.
Часто говорить: у мене нічого не вийде, я така бідна, так вже склалося, мене всі використовують. Переслідувач – це такий стан, таке відчуття, що я завжди права, а інші ні. Їх треба вивести на чисту воду, покарати. Така людина завжди критикує, звинувачує, тисне, весь час контролює, погрожує, вимагає. Часто говорить: через тебе це все так, як ти міг, ти винен. А рятівник – це такий стан людини, таке відчуття, коли вона думає, що е, я мушу всім допомогти, тому що ніхто не справиться. Така людина завжди втручається без прохання, завжди щось робить за інших, те, що вони й самі можуть зробити. Така людина часто знецінює потреби та кордони інших людей. Вона завжди почувається потрібною, коли хтось безпорадний. Часто говорить: я сама зроблю, давай я за тебе, без мене ніяк. Давайте на прикладах. Людина телефонує подрузі. Мене ніхто не розуміє, в мене все погано. Це стан жертви. А подруга їй відповідає: як вони так могли, вони всі козли. Це відчуття переслідувача. А потім вона каже: давай я приїду і я тобі допоможу. Це відчуття рятівника. Як же вийти з цих ролей в трикутнику Карпмана? Перш за все, треба зрозуміти, хто я з цих ролей, тобто я рятівник, чи переслідувач, чи жертва, і почати переходити до здорових стосунків. Перше – це встановити межі, чітко зрозуміти, де межі вашого впливу та відповідальності. І друге – це, відповідно, беріть відповідальність за свої дії і думки, щоб вийти із ролі жертви і рятівника. Третє – це емпатія. Намагайтесь більше зрозуміти почуття та переживання інших людей. Це допоможе зменшити конфлікти і маніпуляції. Четверте – це сформуйте особисті цілі і прагніть до їх реалізації, до їх досягнення. П'яте. Ставте собі запитання, коли хочете втрутитись як рятівник або захищатись як жертва. Які ваші справжні мотиви? Що за цим стоїть? Вихід з трикутника Карпмана вимагає зусиль, підтримки і часу. Але треба зрозуміти, що це лише схема, яку ми засвоїли в дитинстві, і її можна змінити. Якщо ви рятуєте, спробуйте бути підтримкою, бути поруч. Якщо ви в жертві, поверніть собі силу. Якщо зриваєтесь в агресора, то, можливо, пора поставити собі межі, навчитися виражати себе без крику. І запам'ятайте, ми не ролі, ми живі люди. Підписуйтесь, залишайте коментарі і не забувайте, не треба грати роль, щоб бути цінною. До зустрічі!